Вітаю, друзі! Ось знайшов таку чудову рослину, красиву, різнокольорову, до речі. Я спочатку думав, що це висаджено їх тут дві чи три таких кущиків. І вони виросли, переросли в великий. Потім подивився, ні. Все-таки це один кущик. Як називається ця рослина, яке її походження? Я вперше бачу таку красиву рослину. Може, хтось мені допоможе? Будь ласка, сподіваюся, що є в нас знатоки, є люди, які займаються рослинництвом, квіткарі. Чекаю на ваші коментарі. Дякую. До побачення всім.